Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь говорить, що допоможе мені привести мир для України з Москви. Український президент знає про мене, дивиться той YouTube канал і деколи застосовує ці поради, які тут є для держави і для церкви. Правда, на жаль, з запізненням на два роки. Також український президент знає, що в мене економічна освіта вища, церковна освіта вища, релігійна, католицького університету, спеціальністю катехитика. Він знає, що коли покличе мене працювати в адміністрацію президента і пошле до Москви, то привезу з Москви мир. Російський президент також знає про мене. Шамани йому розказали, що коли Україна представить мене офіційним представником на перемовинах, потрібно буде дуже швидко підписати мир з Україною. Правда, російський президент тричі не буде намагатися вбити мене в Москві, але сподіваюся, що за заступництвом українських святих і російських святих зможе повернутися до України і провести мир в Україну. Це слово Господнє і Богу подяка. Амінь.